Мене звати Симаргл.
Розкажи мені легенду про місто Чернігів.
Цікаві легенди про Чернігів справді захоплюють. Легенда про Чорну могилу. Ця легенда починається всередині десятого століття, коли Чернігів був великим і важливим містом.
Чернігівські студенти створили першого інтерактивного Симаргла – міфічне створіння, що стало одним із символів Чернігова. Він вітається, розповідає легенди та відповідає на запитання. Сам проєкт був створений для того, аби зацікавити сучасних дітей вивченням історії рідного міста. Над проєктом працювали студенти дошкільної та початкової освіти Чернігівського педагогічного вишу.
Сучасна молодь, вона ж така, що не дуже цікавиться нашою історією. Але щоб зацікавити їх, щоб зацікавити наше і молодше покоління, яке зараз навчається в школах, то ми вирішили створити цього фантастичного звіра, який є і символом нашого міста.
Ми хотіли розповісти, що у місті Чернігова є легенди. І так ми дійшли, знайшли саме в історіях, що згадується саме міфічну таку істоту, саме Симаргл. І таким чином ми почали його розвивати і створювати дизайн.
Прийшла ідея, що можна створити інтерактивну іграшку, яку можна використовувати як і в туристичній сфері, так і в освітній сфері. Перед тим, як з'явилася сама модель, було проведено дуже велике дослідження, хто такий Симаргл, який справжній вид він мав. Досліджувалося багато історичних джерел, відвідувалися бібліотеки, спілкувалися з багатьма істориками, дослідниками чернігівської історії.
Сам Симаргл був створений завдяки три де-друку. Програмуванням і складанням портативного пристрою займався студент політехнічного університету Дмитро Корбач.
Найскладніше в створенні Симаргла це було навчити його правильно відповідати на питання. Навчання його правильно розпізнавати, ми декілька разів перероблювали програмну частину через те, що він ну, не завжди коректно відповідав на запитання. Ну, ми розвиваємо нашу базу даних запитань, ми розвиваємо нашу базу даних відповідей, і з кожної версії даного Симаргла він становиться все краще і краще.
Дизайн Симаргла вирізняється яскравими кольорами, щоб ще більше зацікавити дітей. Тому він відрізняється від того, який зображений на капітелі Борисоглібського собору, і має характер більш казкового.
Я хотіла, щоб діти сприймали Семаргла як друга. То в легендах Симаргл зображується як з головою собаки, так і з головою лева, з крилами птаха і хвостом змії. Я спочатку перший ескіз був з головою лева, але М, Собака це як друг, друг дітей, друг людини. Е, Він навіть посміхається.
Проте, як зізнаються винахідники, це ще не кінцевий результат цієї інтерактивної іграшки. З кожним наступним друком Симаргл удосконалюється.
Зараз наразі наша, е, наш Симаргл не може багато робити багато чого, відповідає тільки на питання про місто наше, але ми сподіваємося і зробимо все для того, щоб розширити його вміння і базу знань його.